Привіт, друзі! Це подкаст «Від стилю до стилю» і я ваша ведуча Марина. Сьогодні ми зануримось у давній, загадковий і надзвичайно стильний світ стародавнього Єгипту. Як вам таке? Єгипет – це не тільки піраміди, мумії та фараони, а й неймовірна мода, яка існувала понад 3000 років тому і досі впливає на наш стиль сьогодні. Почнемо з того, що мода в стародавньому Єгипті була чимось набагато більшим, ніж просто одяг. Це була частина культури, релігії та соціальної структури. Кожен елемент одягу мав глибоке значення і часто вказував на статус людини, її становище у суспільстві чи навіть її духовні переконання. Давайте для початку звернемо увагу на одяг фараонів. Ви коли-небудь уявляли, скільки золота, коштовних каменів і розкішних тканин було використано, аби створити один лише костюм? Та й насправді, згадайте образи фараонів, які ви бачили в кіно або навіть на картинках. Золото, що блищить на сонці, величезні кольорові камені на намистах і коронах – все це символізувало їхнє божественне походження і всесильну владу. Фараони носили довгі, стримуючі шати, виготовлені з найкращих тканин. Одяг був часто білого або світлого кольору, адже білий вважався символом чистоти та світла. А ще, звісно, не можна було забути про золото, яке не лише декорувало костюм, але й підкреслювало статус. Навіть погони, кольорові шарфи і капелюхи – все це носило велике символічне значення. А ось у звичайних єгиптян одяг був значно простішим. Вони носили легкі ляні туніки, які ідеально підходили для жаркого клімату. Але навіть тут можна було побачити певну символіку. Наприклад, кольори тканин і аксесуарів, такі як синій або зелений, асоціювалися із Нілом і плодючістю. Насамперед варто зазначити, що головним матеріалом для виготовлення одягу був льон. Це не дивно, адже Єгипет розташований у жаркому кліматі, і льон був ідеальним матеріалом для спекотної погоди. Він був легким, повітропроникним і добре поглинав вологу. Льон часто обробляли вручну, іноді навіть додаючи різноманітні барвники, щоб зробити тканину більш естетично привабливою. Однак одяг багатих людей був значно розкішним і часто виготовлявся із шовку, який був привезений з інших країн або виготовлений за спеціальними технологіями. Такі тканини не тільки додавали вишуканості образу, але й символізували високий соціальний статус власника. Додатково до основного одягу важливими елементами стали і взуття.
Фараони та аристократія часто носили високі сандалі з металевими чи золотими акцентами. Вони могли бути виготовлені з дерева чи шкіри, а їхній дизайн був символом їхнього статусу. Також існували спеціальні платформи, які робили фараонів вищими, що підкреслювало їхній статус та божественну велич. Такий елемент взуття став символом їхньої неперевершеної влади і невидимої зв'язки з богами. Не можна не сказати про кольори, які також мали велике значення у моді того часу. Як уже зазначалося, раніше колір одягу і аксесуарів у стародавньому Єгипті не був просто естетичним вибором. Він мав глибокий символічний зміст. Червоний, наприклад, був символом сили і влади, тоді як зелений асоціювався з родючістю та природою. А чорний колір, незважаючи на те, що він може асоціюватися з трауром у сучасному світі, в Єгипті означав відродження та безсмертя. Білий колір, в свою чергу, символізував чистоту, а золотий був кольором богів, як вже згадувала. Це не лише символізувало багатство, а й наголошувало на божественній ролі фараона як посередника між людьми та богами. Окей, ну що ж, ми вже трохи поринули в минуле, так що час заглянути в теперішнє і подивитися, як стародавній єгипетський стиль впливає на сучасну моду. І тут справжній поворот, бо це не просто мода на золото і погоні за гламуром, хоча б я і не відмовилася від кількох золотих прикрас зараз, а це елементи, що з'являються буквально в кожному сезоні і у кутюрних колекціях від найвідоміших дизайнерів. Почнемо з того, що єгипетський стиль завжди асоціюється з розкішшю. Коли ми говоримо про одяг фараонів, то зазвичай згадуємо блиск золота, сверкаючі камені, шовк і інші дорогі матеріали. І, чесно кажучи, в сучасній моді ми не можемо пройти повз ці речі. І хочеться спитати, а ви коли-небудь взагалі звертали увагу на колекції таких брендів, наприклад, як Alexander McQueen або Dior? Там часто з'являються мотиви, які прямо нагадують єгипетський стиль. А як вам стиль, який використовує шовк, металеві вставки і глітер? Ну це практично вуаля Єгипет, тільки без пірамід і котів, що велично ходять по палацу. Тоді Маквін і Діор сміливо використовують такі речі, як металеві пояси, грим з золотими відтінками, а також ці гламурні елементи з акцентом на прекрасний і могутній. Це ж все з єгипетської естетики, просто розфарбоване в сучасні кольори та стиль.
Але це ще не все. Ось вам ще одна паралель – пластика. Структуровані форми, як у фараонів. Ну, наприклад, колекція Шанель 2019 року, там були асиметричні силуети, прямо такі, як у єгипетських скульптурах, де фігури на вівтарях були так красиво і чітко сформовані. І знаєте чому? Тому що фараони, виявляється, дуже любили все чітко і строго, ніяких м'яких ліній чи зайвих рухів, тільки стиль і велич. Тому, коли ви думаєте про сучасну моду, то пригадуйте такі прямі лінії, чіткі форми і підкреслену структуру, яку ми можемо бачити навіть у повсякденних вуличних стилях. Ті ж і костюми з металевими елементами і різними аксесуарами від Versace, наприклад. Хіба це не відлуння древнього Єгипту? Що тут ще цікаво? Багато дизайнерів обожнюють гратися з класичними матеріалами, наприклад, як шовк і атлас, як і в стародавньому Єгипті використовувалися, щоб підкреслити статус, ну і багатство. А ще золоті прикраси, які були основним елементом єгипетського стилю, зараз мають не меншу популярність в колекціях, наприклад, від Бальман чи Живанши. Тож, коли ми говоримо про сучасну моду і єгипетський стиль, ми можемо побачити, як він буквально вливається в різні колекції, не тільки в кутюрні покази, а й у масову моду. І от якими б не були популярні тренди, все одно єгипетський стиль залишається на піку. Мода не змінюється так кардинально, як здається на перший погляд. Той же стиль, який ми бачимо в єгипетському мистецтві і костюмах, ми будемо зустрічати і у сучасних колекціях. І знаєте, це реально круто, коли бачиш, як така давня культура може бути частиною нашої повсякденності. Ну, звісно, не можемо обійтися без культових фільмів. Якщо ви хоч раз бачили фільм «Царство небесне» чи «Мумія», то, напевно, помітили, як єгипетська тема просто проникає в сцени. Костюми і навіть атмосфера, особливо в «Мумії». Я впевнена, ви теж її бачили, а якщо ні, то не пізно. Всі ці золоті амулети, піраміди, маски фараонів – це взагалі класика жанру. Але якщо говорити серйозно, то єгипетська естетика в фільмах завжди використовувалася для створення містичної і могутньої атмосфери. Це не тільки про прикраси або костюми, це більше як символ вічності і чистоти. Я маю на увазі, коли на екрані з'являється щось золотисте або блискуче, ми одразу звикли асоціювати це з чимось важливим. Недарма багато кінематографістів використовують золоті елементи, щоб підкреслити Величність персонажів або моментів. Уявіть, якщо б у тих самих муміях замість блискучих золотих кольорів була б якась сіра гамма. Зовсім не те, правда? І це не тільки в кіно, у багатьох історичних драмах та навіть у фентезі ми бачимо, як кольори і символи з єгипетської культури проникають в костюми героїв. Ті ж самі піраміди або шпильки на головних героїнь, які нагадують корони, часто є частинами дизайну, натхненного стародавнім Єгиптом. А тепер давайте подумаємо про музику. Сучасні поп і хіп-хоп виконавці також активно використовують єгипетську символіку у своїх кліпах. Наприклад, пам'ятаєте кліп Бйонсе на пісню Check on It? Там можна побачити елементи єгипетського стилю від візерунків на одязі до перлин і золотих аксесуарів. Тобто навіть відомі співаки беруть натхнення з давньої культури, і ми це бачимо на екрані. І, звісно, не можемо не згадати про публічні образи сучасних знаменитостей. Ви коли-небудь звертали увагу на те, як Кім Кардашян або Ріана люблять носити золоті прикраси з єгипетськими мотивами? У кожної такої знаменитості є свої стилісти, які люблять додавати елементи з давніх епох, і Єгипет тут не виключення. Згадаймо Кейт Мосс на червоному килимі. Часто можна помітити, як вона використовує підкреслені костюми з золотими елементами, іноді навіть з класичними єгипетськими мотивами, наприклад, масками фараонів або петлями на плечах, що нагадують стилі з давнього Єгипту. Всі ці елементи активно використовуються в сучасній моді для того, щоб зробити образи більш виразним і незабутнім. Так що не дивно, що ми іноді дивимося на зірок і думаємо, оце справжній фараон в сучасному світі. Вони обирають такі речі, які, по суті, можна було побачити на єгипетських статуях або навіть у гробницях. І якщо б в Єгипті були модні блогери, то вони, мабуть, теж носили би самі такі речі. Як вам така історія? Сподіваюся, я змогла вам донести всю ту величність і красу стародавнього Єгипту, яка продовжує жити серед нас. І хто знає, може, через пару років ви побачите в магазині сукню, яку можна сміливо називати Єгипет 2.0. Я точно не здивуюсь. Так, на цьому все, і ми завершимо наш сьогоднішній подкаст. Сподіваюся, вам було цікаво слухати. Якщо ви хочете дізнатися більше про інші епохи і їхній вплив на сучасність, залишайте свої коментарі і підписуйтесь на канал «Від стилю до стилю». А зараз до зустрічі до наступного епізоду.